Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Запрошую до себе у гості. Сьогодні я мандрую до лісу, хочу подивитися, чи є гриби, тому що дехто каже, що є, дехто каже, що немає, а самому перевірити дуже кортить.
Обходили купу лісу, взагалі нічого нема. Пусто. Пару голубінок. І о, ще велике щастя, пару лисичок. То таких маленьких-маленьких.
Так як ми ходили недалеко від дому, не було завдання такого, щоб там суто йти далеко і шукати тільки білі гриби, то ми багато нічого і не знайшли. Знайшли із білих грибочків, так то тільки ось одного такого смаженика, декілька підберезників, підосичників, голубіночок, лисичок, маслючків і все. На тому <laughs> наше тихе полювання закінчилося. Ми пішли після дощу, грибарів було багато, стежки утоптані, і це й так ще добре, що хоча б трошечки щось знайшли. Я гриби дуже люблю збирати, мій чоловік їх теж любить збирати, а от я ще хоча б грибів їм, а він їх взагалі навіть не бере до рота.
Прийшли з лісу додому, а тут уже нас чекали задоволені діти. Андрійко ходив на фестиваль з футболу в якості гравця, ну а Вікуся в якості вболівальника.
І я вже вдома після всіх своїх грибних походів. І перше, що я зробила, так варила рис, бо хочу готувати голубці. Тут поставила водичку, щоб вона закипіла, бо буду парити капусту для голубців. Начистила картопельки. Так як в мене є грибки, то хочу приготувати смаженичку і картопляне пюре. Ну і, відповідно, капуста. І зараз я буду парити і готувати із неї голубці. В холодильнику маю ще одну. Поки ходила до лісу, то тут вже і відійшов мій фарш. Я його теж напередодні походу свого дістала, і він вже розморозився.
І так, під щебетання Андрія про футбол я займаюся готуванням голубців. Якщо чесно, то я би їх навіть і не крутила, я дуже їх рідко готую, оскільки в мене діти скрижавку знімають з голубця. Я деколи кажу, що взагалі немає сенсу мені їх крутити, тому що я можу просто приготувати фарш із рисом або той самий плов. Але так як саму вже мені, самій захотілося голубців, і думаю, приготую. Я не розкручую, чоловік не розкручує, Вікуся не розкручує, навіть Софія їсть із крижавкою. Раз може їсти, раз може не їсти. На постійній основі розкручує Андрій. І деколи взагалі бажання я не маю ті голубці крутити, але сьогодні все ж таки вирішила приготувати. Поки в мене там париться скрижавочка, я займаюся чищенням грибів. Я думала, що смаженик може бути навіть червивий трошки, але ні, на диво, смаженик ціленький, тільки знизу трошечки був корінчик червивий, я його відрізала, так він пішов весь на смаженицю. Зазвичай, коли там дуже багато грибів, то смаженики, напевно, ніхто і не готує, а всі їх відправляють зразу сушитися, щоб в зимі готувати смачну грибну юшку. Але <laughs> сьогодні я не перебірлива, оскільки вибір грибів не дуже великий. Всі грибочки я почистила, дуже добре їх промила в декілька водах. І зараз набрала водички, додаю солі і буду на такому повільному, спокійному вогні варити довго, напевно, хвилин 40. Тим часом я підготувала вже все для голубців, також стушила цибульку, моркву, фарш, і нехай це все охолоджується. Так як голубці ліпити я ще не можу, бо все гаряче, я хочу прибрати ось тут в кімнаті. Я дуже не люблю сушити одяг в хаті, але коли падає дощ, його просто немає де сушити, і сушу я його в хаті. Але потім воно все перетворюється на складання одягу. Так як у нас, напевно, 2-3 дня був дощ, і все це в хаті одяг весь сушився, а що ще діти люблять мені так просто покласти вже, бо там стоїть і треба ще зверху покласти. Тому воно мене дуже дратує, той одяг. В зимі дуже не люблю сушити одяг, не знаю. Щиро жалію всіх, хто не має можливості сушити одяг на вулиці. Мені, принаймні, подобається сушити одяг на вулиці, він пахне дуже гарно вітром, сонечком, різними травами. В будинку не подобається. Тому швидесенько все тут прибираю, розгрібаю, з сушки все знімаю, складаю гарнесенько на диван, а потім вже все розношу по шафах. Що дітям, що нам в шафу. Одним словом, все як у всіх, нічого особливого немає. Ну і так, мені здається, стало трошечки краще. І візуально, і набагато легше моїй голові. Немає часу дуже так довго бавитися з порядками, там прибрала, тут в мене вже зварилися грибочки, я їх зливаю на друшлячок, нехай вони стікають, а тим часом вже можна займатися приготуванням голубців, оскільки в мене все вже охололо. Я заправляю рис, гарненько перемішую його із засмажкою, яку я зробила, і буду крутити голубці. Ви знаєте, буває так від настрою. Можу крутити великі, такі як рука, завелико як долоні, можу крутити маленькі, такі трикутничками. Ще й залежить від скрижавки, як запарилася скрижавка. Буває, деколи все так дуже добре вийде, запариться, що можна багато накрутити, нічого не рветься, а деколи буває так, що як почне рватися, щось я десь забагато її там перепарю, і немає по великому рахунку з чого ліпити.
Вийшло в мене голубців трохи забагато, ніж на одну тільки мою ось цю жаровню. І я їх розділила. Сьогодні буду заливати їх просто водичка, сіль та оцет яблучний, бо зазвичай я роблю таку заливку із кетчупу, сметанки або там помідор сметанка. Сьогодні хочу залити просто водою і просто поставити запекти у духовці. На одну жаровню в мене є кришечка, на іншу таку формочку скляну кришечки немає. Все відправляю у духовочку і нехай собі там запікається. Тим часом я готую засмажку до грибів. Так як я казала, гриби треба варити довго. Я їх варила хвилин 40 годину. Напевно, вони в мене варилися так на повільному вогні, і то корінчики деякі є твердуваті. Тепер я засмажила цибульку, засмажила моркву і висипала грибочки у засмажку. Грибочки підсолюю, додаю лавровий лист, додаю сушений часничок, перемішую і смажу до золотистого такого кольору, щоб гриби були смачні, хрумкі. Коли їх так підсмажила, тоді додаю сметанку із водичкою, можна додавати вершки, тоді ще смачніше. Головне, щоб сметана не була там якась така дуже кисла, не була гірка, бо інакше смажениця буде несмачна. Найкраще було би, коли така є солодка сметанка або вершки. Можна додати трошки майонезу, хто вживає, хто не вживає, то робити тільки на вершках. Принаймні, така смажениця є найсмачнішою. Практично в самому кінці я нарізаю трошки кропу до смаку. Звичайно, що сіль, перець – це все періодично провіряється, додається, і буквально за 2-3 хвилинки до того, як виключати плиту, я вичавлюю 2-3 зубчики часнику. В кінці самому ще додаю вершкового масла. І така смаженичка, перша в цьому році, в мене смачненька вийшла. Не брала я картопляного пюре, просто полила голубці. І хочу сказати, що голубці із такою грибовою підливою вийшли дуже і дуже смачними. Ну що ж, друзі, на цьому все. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!